Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх шанувальників серіалу «Реванш» телеканал один плюс один зробив невеликий сюрприз і показав анонс нових серій серіалу, які вийдуть вже наступного тижня, з четвертого по сьоме листопада. У попередніх серіях ми побачили, настільки жорстоко, безжально можуть вчиняти люди, які прагнуть врятувати себе і своїх близьких. У сьомій-восьмій серії від Валентини відвернулися всі рідні. Князевичі відхрестилися від дівчини заради своєї доньки Марини, аби вона не понесла покарання за свої вчинки. Натомість пожертвували Валентиною всупереч своїй совісті та принципам, яких, можливо, й не було. Марина ж почувається на свободі спокійно, продовжує жити своє життя, будувати плани на майбутнє, радіючи, що досягла свого та усунула свою сестру зі шляху, посадивши її до в'язниці. Але судячи з анонсу нових серій, які покажуть вже з четвертого листопада, Валентина все ж таки повернеться до компанії «Клерол» і стане на шлях помсти. Яким чином і хто їй допоможе, це вже ми побачимо в нових серіях. Ігор же проситиме Валю відступитися від своїх намірів. Проте, схоже, дівчина більше не та добра, наївна та любляча, яка була раніше. На Ігора вона буде дивитися зовсім іншими очима, ніж колись. Тому більше Валентина не піддасться впливу колишнього нареченого, який її зрадив. Марина ж шукатиме можливість знову запроторити Валентину до в'язниці. Що вона буде робити, які дії здійснювати, з ким заручиться підтримкою і як буде маніпулювати, це ми вже побачимо в нових серіях. Роман, в свою чергу, допоможе повернутися Валентині до компанії. Чи встане він на бік дівчини та як використає інформацію про Марину, якою володіє? Карина доб'ється свого, і її сина Романа призначать на посаду очільника компанії «Клерол». Як вона буде діяти? Чи змінить жінка свою думку про Валю і підтримає Романа у намаганні відновити репутацію дівчини? Тому, друзі, нові серії обіцяють бути захопливими, інтригуючими, тому раджу не пропустити продовження улюбленого серіалу. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.